До вашої уваги вірш Ірини Голуб "Ти чуєш, Тарасе". Ти чуєш, Тарасе, здригаються кручі, і знов наш Дніпро розревівся ревуче. Ти бачиш із неба, ти чуєш з могили, як знову країну вогнями накрили, як виють сирени, стріляють гармати, як мужньо боронять цю землю солдати. Ти бачиш, ти чуєш благання дитяче, в підвалі сирому малятко десь плаче. Від лютого врага ми землю звільняєм, вже вкотре ту волю ми кров'ю скропляєм. Козацьку славу показуєм світу, тримаємось міцно твого заповіту. Понесло вже кров ворожу у синіє море. Ти обіцяв про молитву. Бачиш, яке горе? Я знаю, ти бачиш, я знаю, ти чуєш, під Божим престолом і днюєш, і ночуєш, Всевишньому щиру молитву підносиш. За нашу країну ти Господа просиш. Я вірю, я знаю, Тарасе, ти з нами, борониш країну з небес молитвами, а щира молитва сильніш автомата, поможе прогнати з землі супостата. Засяє країна і вольна, і нова, повік не забудем про твердь твого слова.